Вітаю вас! В ефірі новини телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. Сьогодні у випуску ви побачите таке. Міська влада продовжує відновлювати роботу ліфтів у багатоповерхівках. Черговий підйомник запрацював на лівобережжі. Щоб літо було у радість. Спеціалісти закликають якнайшвидше розпізнати сезонну алергію та розпочати боротьбу з нею на ранніх стадіях. Міська влада розпочала підготовку до дня народження міста. Урочистості відбудуться 10 та 11 вересня. Відродження ліфтів багатоповерхівок триває. Цього разу запустили підйомник в будинку 17 по проспекту Героїв АТО, колишній маршала Жукова. Мешканці не навтішаться. Більше 20 років вони ходили пішки. Тепер дістатися свого поверху можна просто, натиснувши кнопку підйомника.
Відродження ліфтів багатоповерхівок триває. Цього разу запустили підйомник в будинку 17 по проспекту Героїв АТО, колишній маршала Жукова. Мешканці не навтішаються. Більше 20 років вони ходили пішки. Тепер дістатися свого поверху можна просто, натиснувши кнопку підйомника. На нещодавно відновлений ліфт мешканці наклеїли наліпку про заборону паління. Кажуть, тепер тут просто зобов'язані дотримуватись чистоти.
Я смотрю, я любуюсь, понимаете? <laughs> Я не верю. Я не думал, что так быстро все произойдет. Очень быстро произошло. 24 года пешком проходили. Потому что еще как Советский Союз распался, и лифт-монтаж, у нас поломался двигатель, и все. После того, как заглохло, а потом начались вандальные действия, пообрывали все нам тут.
Така біда не тільки в їхньому будинку, розповідає голова комітету 10-го мікрорайону. Будинків з ліфтами-фантомами на їхньому мікрорайоні було 4, тепер жодного.
І люди похилого віку, молоді мами з колясками, з візочками. На 9-й поверх. Є жіночка, яка з 2005 року не виходить зовсім на вулицю, бо вона не в стані ходить, тому вона з балкона тільки бачить свіже і чує свіже повітря. Зараз почали вже, слава Богу, робити ліфти наші. Я думаю, людям це буде дуже добре, що вони тепер мають таку нагоду їздити ліфтом.
Міський голова розповів, що сьогодні у Кам'янському не працює понад 70 ліфтів. На їхній ремонт виділено 7 мільйонів гривень, 50 на 50 з обласного та міського бюджетів.
В этом году будет капитально отремонтировано и запущено в работу 20 лифтов, в том числе и этот лифт по адресу Героев АТО 17, первый подъезд. Этот лифт не работал 24 года. Мы не только восстанавливаем лифты, но мы ставим специальную систему диспетчеризации и охранную систему для того, чтобы эти лифты можно было в дальнейшем сохранять. Кроме того, в этом году мы разрабатываем проектно-сметную документацию на оставшиеся 50 лифтов, чтобы в следующем году в городе полностью капитально отремонтировать все лифты, чтобы в городе не оставалось ни одного неработающего лифта.
Крім цього, за тиждень, зауважив міський голова, має бути налагоджений диспетчерський зв'язок в ліфтах на випадок екстреної ситуації.
Проблема відкритих люків стає ще більш нагальною влітку, коли висока трава приховує небезпеку. Наше місто, в якому відкритий люк вже призвів до загибелі дитини, всіляко намагається вирішувати це складне питання. На допомогу приходять небайдужі представники різноманітних політичних сил. Найбільш активними виявилися члени партії «Опозиційний блок», які не словами, а справами намагаються вберегти городян від відкритих чорних дір.
За словами представників політичної партії «Опозиційний блок» Анатолія Савенка та Сергія Павлюка, вони вже тривалий час займаються вивченням цієї проблеми та стверджують, що вона має дійсно величезні масштаби.
По моей инициативе мы приглашали директора Укртелекома нашего, чтобы он отчитался по своим лично открытым люкам. Он нам доложил, что у них открыто 1200 люков. 1200 люков, да. И в течение месяца они смогли только накрыть 100 люков. Представьте, сколько это только по Укртелекому. А у нас еще тепловые сети, горводоканал, канализация, все остальное.
З метою допомогти місту представники Опоблоку влаштували своєрідну акцію, головна мета якої – закрити якомога більше відкритих каналізаційних колекторів. Головний акцент роблять на закладах освіти, дитячих майданчиках та прибудинкових територіях.
К нам обратились представители городской власти в лице департамента жилищно-коммунального хозяйства и строительства о том, чтобы помочь с установкой предоставления люков для того, чтобы безопасность для наших граждан. Однозначно мы откликнулись, потому что мы считаем, как представители оппозиционного блока, о том, что это очень важно, и мы делаем свой вклад для того, чтобы обезопасить наших людей, а самое главное, именно детей, потому что летний период, трава высокая, возможно, люка не видно, что он открыт.
Цього разу 10 новеньких залізобетонних кришок були передані активістам, що встановлять їх на території Лівобережжя, у селищі Будівельників та на Дніпробуді. Як зазначають організатори, з початку акції їм вдалося закрити понад 60 відкритих колекторів. Та на цьому представники опозиційного блоку зупинятися не збираються. Тож звертаються до городян із проханням не бути байдужими і одразу повідомляти про знайдені відкриті колектори. Якщо люк не знаходиться на території проїжджої частини, його обов'язково накриють силами організаторів акції.
Я, пользуясь случаем, хочу сказать, обращаюсь к жителям города о том, что Если есть такие вопросы, пожалуйста, вы обращайтесь в общественную приемную оппозиционного блока на улице Красноармейская, 98. Мы изучим эти проблемы, мы выедем на место, мы зафиксируем это все. Если оно действительно есть, обязательно мы эти люки установим.
Катерина Узунова, Артур Єфімов. Новини міської інформаційної служби.
Кожного літа вас мучить нежить, задушливий кашель, очі набрякли та чухаються, а на тілі періодично з'являються висипи. Не виключено, що це алергія. Хвороба, яка не має вікових обмежень, не лікується, проте успішно контролюється за допомогою медикаментів та зміни способу життя. Варто пам'ятати і про те, що, незважаючи на медикаментозну профілактику, алергія має властивість трансформуватися в інші хвороби, найбільш розповсюджена серед яких бронхіальна астма. Саме в літній період лікарі-алергологи та пульмонологи закликають: не ігноруйте симптоми, завітайте на консультацію до фахівця. Детальніше дивіться матеріал моєї колеги Анастасії Васильєвої.
Олеся Жихарєва – міський алерголог-пульмонолог. Розповідає, що на алергію страждає до 35% населення світу. Із них 5-10 мають діагноз алергічна бронхіальна астма. Стільки ж мають алергію на хімію та продукти харчування. Проте це лише офіційні дані, виведені за фактами звернень до лікарняних установ. Насправді ж хворих в рази більше.
Среди населения больше подвластно, подвержено риску развития аллергических заболеваний городское население. Это связано с излишней химизацией нашей жизни. Безусловно, проживание в загрязненных промышленных регионах, употребление пищи не всегда, скажем, качественной. Как правило, население городских регионов более часто страдает излишней полипрагмазией. То есть мы занимаемся самолечением.
Самолікування не лише не допомагає, але й може поглибити проблему. Найбільш розповсюджена форма алергії – риніт або кон'юнктивіт. Дуже часто має клінічну картину звичайної застуди. Зуд очей, першіння у горлі, кашель та постійний нежить – все це перші ознаки незадовільної реакції організму на цвітіння рослин та пилок, що вони виділяють.
Я хочу заметить, что последние годы аллергические заболевания очень многолики. И если раньше классически считалось, что аллергия – это прежде всего проблема кожи или слизистых оболочек дыхательных путей, то сейчас аллергические состояния протекают с поражением желудочно-кишечного тракта. И гастриты, и колиты бывают, и проблемы с печенью. Кроме того, аллергия достаточно часто сейчас проявляется в виде заболеваний Центральной нервной системы. Мигренеподобные головные боли могут быть сопряжены с аллергическими какими-то реакциями.
Алергія є хворобою спадковою, і то лише схильність до неї. На прояви хвороби впливає спосіб життя, харчування або умови роботи. Саме тому у одних алергія проявляється в дитинстві, а інші можуть пізнати її у дорослому віці. Сьогодні алергія трансформується і викликає інші хвороби організму, зокрема бронхіальну астму.
Бронхиальная астма может быть чисто аллергическим заболеванием и связана с непереносимостью каких-то внешних факторов, а может иметь более сложную этиологию. Тут уже право и компетенция врача выяснить с помощью специальных обследований, о какой бронхиальной астме идет речь и как правильно построить грамотно план лечения.
Завдяки розвитку медицини контролювати як алергію, так і астму можна, і більш того, майже ні в чому собі не відмовляти. Та перш ніж бігти в аптеку за ліками, Олеся Жихарєва радить пройти експрес-тести, зокрема, зробити спірограму на визначення наявності астми та проби на шкірі для виявлення реакції організму на різноманітні алергени.
К сожалению, от большинства аллергенов мы действительно не можем оградить пациента. Поэтому в данном случае приходится и необходимо, скажем так, жизненно следовать инструкциям врача, принимать определенные препараты, проходить курсы лечения, которые позволяют повысить сопротивляемость организма к аллергенным факторам и улучшить состояние пациента и таким образом его качество жизни.
На сьогодні, відзначила Олеся Жихарєва, найсвітліші розуми медицини ще не знайшли способу повного вилікування пацієнта від алергії. Проте медикаментозний контроль здійснювати можна. У поліклініці сімейної медицини можна зробити як спірограму, так і шкірний аналіз. Коштуватиме це близько 250 гривень.
День рідного міста наближається. Цього року день народження міста городяни святкуватимуть 10 та 11 вересня. За останній рік відбулося чимало важливих змін. Зокрема, одна з основних – зміна назви з Дніпродзержинська на Кам'янське. Тож цьогорічне свято достатньо символічне. До великого святкування в міській раді почали готуватися заздалегідь. Цими днями в Кам'янському планується провести багато цікавих заходів, а також відкрити оновлені об'єкти. Міський голова Андрій Білоусов дозволив відповідальним втілювати в життя будь-які проекти. Головне, щоб містянам було весело, а свято залишилося в пам'яті надовго. Про плани та конкретні проекти говорили на першій організаційній нараді.
Скільки місту років, небагато хто знає достоменно. Проте святкування дня народження рідної землі очікують усі. Останні декілька років через відомі події в державі святкування проходило скромно і без зайвих гучностей. Цього року вирішили, що зі своєрідної депресії городян виведуть гарні емоції. Саме тому у День міста на містян чекає насичена культурно-розважальна програма.
Стоит задача провести целый комплекс интересных мероприятий.
Необычных мероприятий, которые раньше никогда не проводились у нас в городе, для того, чтобы люди могли спокойно отдохнуть эти 2 дня со своими детьми, с родственниками, то есть чтобы людям было просто интересно, чтобы они не просто приходили смотреть на какие-то мероприятия, но и также непосредственно принимали в них участие. Это будут и спортивные мероприятия, и культурные мероприятия, и целый ряд там всевозможных, я же говорю, интересных мероприятий, в том числе и открытие новых объектов.
Розпочнеться святкування з молебну у Свято-Миколаївському храмі. Далі відкриття додаткових груп та класів в міських навчальних закладах, вітання молодих родин в міському РАЦСі та урочисті збори в сесійній залі міської ради. Там Андрій Білоусов вручатиме подарунки почесним громадянам міста. Чи не найбільше різноманітних заходів відбудеться в міському парку культури та відпочинку. Також городяни зможуть взяти участь у легкоатлетичному забігу та творчих майстер-класах. Ввечері на площі Петра Калнишевського відбудеться святковий концерт, феєрверк та завершальна дискотека для всіх бажаючих.
У Народному музеї історії Дніпровського меткомбінату до професійного свята влаштували виставку під назвою «Металурги та зв'язківці завжди поруч». Більшу частину експонатів представили фахівці колишнього цеху телекомунікації та її керівник Леонід Кисляк, який майже 25 років збирає застарілі апарати зв'язку та різні атрибути. Детальніше у сюжеті.
Музейники ДМК обрали доволі нестандартний хід неспроста, адже на дільниці телекомунікацій вже 3 роки існує своя експозиція, яка налічує більше 200 предметів. Ця галузь обширна та включає у себе різні направлення і до того ж швидко розвивається. Цікаво те, що у самому цеху завдяки умільцям і досі працює обладнання, як то кажуть, першого покоління – декадно-крокова АТС, яка також вже може служити експонатом виставки.
Музее комбината предоставлены основные фрагменты вехи истории развития. Это изначально первые коммутаторы, концентраторы, телефоны связи, с помощью которых управляли руководители высшего звена, среднего звена, управляли людьми, технологическими процессами.
На виставці є телефони-комутатори та апарати ще до воєнної пори, польові телефони, різні комунікації, радіостанції, радіоприймачі та системи радіозв'язку.
Вернее, на Украине даже появилась такая технология, когда можно с автомобиля было позвонить, даже международный звонок сделать это. А потом уже пошли мобильные телефоны.
За словами представників Народного музею, за всі роки існування зв'язківці брали безпосередню участь у виробничому процесі, і без комунікації неможливо було б управляти людьми. Щоправда, на момент заснування медкомбінату, а це 127 років тому, зв'язок таки був, та от екземпляр для виставки придбати просто неможливо.
Правда, до революции это выглядело очень своеобразно. Были мальчики, В штатном расписании завода, которые бегали и внутри производства, и между цехами, и несли информацию. Эти мальчишки начинали свою трудовую деятельность с 13, 14, 15 лет, и вот были первыми, так сказать, в кавычках, связистами заводскими.
І додає, що зв'язок на меткомбінаті суттєво змінився. На жаль, немає дореволюційних раритетів та пишається тим, що у їх музейному запаснику є комутатор 1930-х років, який стояв у кабінеті директора, і він міг з'єднатися з шістьма станціями і одночасно розмовляти. На той момент це був прогресив. Взагалі, музейники у святкові дні порадують металургів ще однією виставкою.
І далі до новин спорту. Після травми, отриманої в квітні цього року, Дар'я Кот, вихованка тренерів Олега Усенка і Олексія Комиха із ДЮСШ номер 1, проходила реабілітаційний період. А після одужання гравець Ужгородського гандбольного клубу «Карпати» підписала контракт із командою «Кастамону» із Туреччини. І вже з вересня буде грати за неї. А ще одна вихованка Олега Усенка, 18-річна Неліна Шпак, виступатиме за збірну Грузії. Чемпіонка країни нинішнього року не потрапила до складу збірної команди України своєї вікової групи. А так як спортсменка має родинне коріння в Грузії, прийняла запрошення захищати кольори цієї країни. А за прогнозами синоптиків, у середу очікується ясна та сонячна погода, без опадів. Вдень термометри покажуть плюс 32, вночі дещо прохолодніше, до 19 градусів вище нуля. Вітер переважно південного напрямку до 3 метрів за секунду. А саме це були всі новини на сьогоднішній день. Більше ви дізнаєтесь на нашому офіційному сайті mis.dp.ua. У студії для вас працював Володимир Кремінь. Бережіть себе і своїх рідних. На все добре і хай щастить.